У всесвіті сталкеру така ігрова механіка, як стелс, ніколи не була ключовою. Їй навіть не була відведена другорядна роль, не говорячи про щось більше. Не можу згадати такого, та мабуть цього і не було, що зона пропонувала мені досліджувати її в прихованому стилі. На жаль, саме ця унікальна частина геймплею була назавжди недоступна до виходу Сталкеру 2. І сьогодні я пропоную розібратись, як саме тут вона працює. Вже по звичній традиції, з вами LOVUNZI, підписуйтесь на канал, ставте свої пальці вверх, якщо ви цього не зробите, то у вас буде по-любому вічний перегруз у грі. Думаю, ми один одного зрозуміли, дякую. Почнімо з лютої бази. А що саме Скіф може і як він натякає на те, що зараз він знаходиться в режимі ніндзя? Перше, на що варто звернути свою увагу, так це коли головний герой присідає, то екран зверху і знизу легенько темніє. Це означає, що нас куди важче виявити. На ділі я це відразу перевірив на даних бандитах, і що стоячи, що сидячи, все одно шкала заповнення помітності заповняється одинаково. На превеликий жаль, це вже не дуже добрий знак. Дані суб'єкти з легкістю мене виявляють і класифікують як ворога, а хоча на дворі зараз доволі темно. З допоміжних предметів, які в них є в наявності, так це ліхтарі. Ніяких приладів нічного бачення в них немає. Дуже для мене дивно, як вони так просто мене можуть помічати, але це лише теорія. Йдемо далі. Допоміжний інтер'єр та екстер'єр. Я добре враховую, що мій основний ворог не противники, а світло. При першій же можливості всі джерела освітлення потрібно прибрати. І Stalker 2 дає впоратись з цим завданням лише наполовину. В даних кімнатах, де я зараз знаходжусь, є світильники та лампи. Перші запросто піддаються, і їх можна з легкістю відключити вручну, не піднімаючи зайвого шуму. Що стосується лампочок та великих настінних ламп, так тут починаються серйозні проблеми. Не всі вони піддаються для вимкнення, і не кожну з них можна розбити чи того більше прострілити. У зв'язку з такими проблемами інколи в приміщеннях буде дуже важко відпрацьовувати по стелсу. Повністю уникнути такі типи будівель мені не вийде, тому прийдеться адаптуватися. Мій ніж і є моя основна зброя, і сьогодні я буду його використовувати сповна. Мабуть, всі тут присутні користуються ним не за призначенням.
Я впевнений, що багато з вас відкривають ножем згущене молоко, розбивають ящики з лутом і інколи підстригають сліпих собак. Це досить таки неправильно. І сьогодні Євген Мартиненко покаже, як має бути все правильно. Я вибрав цілих три точки, три цілі, куди ми зайдемо і нанесемо свій удар в спину. Ціль номер 1. Лісовик. Місце знаходження неподалік КПП «Північ». На даний момент перебуває у двохповерховому ангарі. По периметру розставлені міни та розтяжки. Важко озброєний снайперською гвинтівкою Драгунова. Справжній профі, який виконує замовлення на вбивства за солідну суму. Завдання – усунути його, не піднімаючи шуму. Починаємо. Крок номер 1. Проводжу візуальний аналіз, куди я буду заходити вперше. Тут є цілих 4 входа, і кожен з них індивідуальний та по-своєму небезпечний. Видумувати багато не довелось, заходжу через парадний та прибираю зі своєї дороги першу розтяжку, але в той час чую, як лісовик піднімає свій голос. Без всіляких роздумів я просувався далі, і там внизу я отримав чимало радіоактивного випромінювання. Зараз я усвідомлюю, що місце він вибрав зовсім непросте. Розібравши ще дві саморобні пастки лісовика, я піднімався по сходах, і тут він мене помітив. Стріляв він по мені відразу, без всілякого попередження, і мені довелось зробити це у відповідь. Перша спроба і невдала, тоді зараз я зроблю по-іншому. Знайшовши драбину з лівої сторони, я піднявся по ній на другий поверх. Пізніше я стрибнув на пристройку, яка знаходиться нижче, піді мною. Лісовик з часом почав щось помічати, і щоб ця провокація з моєї сторони виглядала більш значимою, я взявся за розбиття вікон. Тоді індикатор прихованості скіфа почав заповнятися, і це хороший знак. З тієї позиції, де я зараз знаходився, більше лісовик ніяк не реагував на мене. Тим самим я змушений був її поміняти. Робив я ті самі дії, що й до того. Заходжу, розміновую, піднімаюсь по сходах, і він мене вже бачить. На жаль, ігра чомусь враховує це і дає йому якусь перевагу. А ще коли він почав прострілювати скрізь залізо, це мене конкретно вивело. Хавай лимонку, падла. На своїй третій спробі я почав використовувати болт. Чи зможе він мені допомогти тут? Хто, можливо, не в курсі і не знає, що якщо кинути болт в зоні дії радіусу НПС, то він обов'язково піде в ту сторону, але якщо він ворожо налаштований. Вияснилось, що лісовику на цей болт піхуй, і куди би я його не кидав, йому все одно. Щоб сильно стиснути нашу історію, я все ж таки зловив його на одному моменті, підкрався і Завдав удара ножем. Чи вийшло це повністю без шуму? Та не зовсім, але це вже інша історія. Наступна точка, куди я завітав, знаходиться неподалік колишньої бази, де колись осіли волівці. В моєму КПК знаходиться наступна інформація, що сталкер по прізвиську Динаміт хоче видати другорядне завдання. Воно шифрується як додаткова місія, але насправді це буде звичайною підставою. Від них лунає претензія, що ми типу завалили їхнього побратима Тимоху, але ми цього, звісно ж, не робили. У нас є два варіанти, як вийти з цієї ситуації. Перший метод вирішення цього конфлікту – можна просто відкупитися і дати 1000 купонів їм на лапу. Другий варіант – вирішити все силою. Ні один, ні другий варіант мені не підходить, бо я хочу уникнути цієї катсцени і прибрати цих хлопців по-тихому. По моїм спостереженням, ця будівля, де вони осіли, виглядає досить надійною і так легко там не підійти. Є, звісно, головний вхід, зліва на другому поверсі знаходяться вікно, а також дуже вузькі двері. Найбільш цікавий спосіб проникнення знаходиться поруч з правої сторони, а саме драбина. З лівої сторони приміщення внизу на першому поверсі є напіврозбите вікно. Як можливість, щоб попасти туди, цілком реально, але, як на мене, занадто високо. Обійшовши з задньої сторони, я зміг побачити там два дуже великих вікна, але вони, на жаль, заблоковані. Ще пройшовши в сторону лічених 10 метрів, я знайшов все ж таки лазєючку, де можна пройти незамітно. Зближившись, на превеликий жаль, мене виявили, катсцена запустилась і відбулось все те саме, як до того. Нічого іншого мені не залишається, як пролізти через вікно, але там є свої нюанси. Те, що я й говорив, воно розміщено трохи зависоко, і скіф чисто фізично не може туди застрибнути. Пробував я спочатку звичайний стрибок, пізніше я набирав швидкість і стрибав. Все це не приносило своїх плодів, і тоді я подумав, а можна скористатись ось цими сходами, які знаходяться ліворуч. І ніби, знаєте, щось покращилось, але чогось не хватає. Коли я дострибую майже до вікна, мій персонаж наче по стіні проскользує. Це дуже неприємно виглядає, але там нічого більше такого не зробиш. Тут мені довелось подумати і включити свою смикалочку, а можливо можна підкотити якусь бочку чи того якийсь ящик підіпхати. Відразу я ринувся шукати потрібні мені предмети. Завітав я на закидушку, яка знаходиться поруч, і відразу знайшов потрібний мені ящик. Пхати його до вікна довелось чимало часу, бо він не піддається відразу, і там потрібний певний навик, щоб зробити це якомога швидше. Штовхати його по рівному асфальту – це ще півбіди, а ось час від часу мені потраплялись нерівності, різні текстури, а також бордюр. Так чи інакше, я це зробив, і момент істини настав. Зараз я спробую туди застрибнути.
Ні, не виходить. І в чому причина, подумав я, і наче тої висоти все одно не хватає. Тоді я ще подумав своєю головою і почав викидувати броню, яка також може компенсувати той недостаток по висоті. Ні, знову ні, провал. Але я здаватись навіть і не думав. Коли я, мабуть, в десяте знову оглянув цей ящик, я зрозумів, що він знаходиться на боці. Це якраз тої висоти, що мені так сильно не вистачає. Повертаюсь по новий ящик, все роблю те саме, і ось, момент істини настав. Та що ж ти будеш робити? Знову не то, і на мить я вже хотів це припиняти. Але сталося ось це. Мені вдалося туди проникнути. Епізодична катсцена, яка зараз мала запуститись, її просто немає, вона зникла, і я зміг обійти цю ігрову умовність. Бандит, який знаходився всередині, був до мене дружньо налаштований. З ним я навіть встиг поговорити, але тоді мене спалив динаміт. І почалась бійня. Тоді я все перезапустив і переіграв. Зараз я не буду спілкуватись з бандосом, а спробую пройти по стелсу на другий поверх. Невдача. І знаєте, саме головне, хто мою позицію викриває? Не цей сталкер, що от сидить там, а динаміт чомусь мене відчуває через стіни. Ой, Сталкер 2, не розчаровуй мене так сильно. Виходить, що саму гру я зміг переіграти, але ось квестові персонажі відчувають чомусь головного героя Скіфа, і це мене засмучує, майже та сама історія, що була із лісовиком. Ножем вбити динаміта ну ніяк не вийде, що б я не робив. Можна це, звісно, зробити у відкритому бою, але це, мабуть, буде не то. Третя жертва в моєму списку – легендарний мутант Хімера. Місце знаходження цієї істоти – Прип'ять. Величезна тварюка, яка ніколи близько до себе не підпускає. Але бивалі сталкери Гонта та майор Дігтярьов довели, що це можливо, і вбити її по-тихому все ж таки можна. Шкода, що у Сталкері 2 ще не додали биноклів. Він мені би зараз ой як пригодився. Проте я буду використовувати оптичний приціл, який встановлений на мою гвинтівку Батіг. З вигляду хижак зараз спить або просто відпочиває. Час приступати, бо, мабуть, ідеальнішого шансу не знайдеться. Перша спроба, коли я приближався, закінчилась фатально. Вона мене майже відразу виявила. Мені довелось використовувати свої дві ноги, щоб від неї втікати. І це було ще те заняття. Дубль 2 закінчився іншим конфузом, бо сталкери, які знаходились поблизу, просто її вбили. Парадокс в тому, що коли треба, вони цього не зроблять, а коли не треба, вони тут як тут.
Третій мій підхід, де я ретельно все зробив, присів і знаходився в кущах. І чудом ця тварюка мене все ж таки почула. Розчарувався я дуже сильно, але просвятився тим самим, бо ці всі НПС зі штучним інтелектом мають просто шосте відчуття, і вони можуть з легкістю відчувати персонажа на відстані. Це означає, що б ти не робив і по якому стелсу не проходив ігру, і вона не буде це враховувати, а просто виявить тебе майже відразу, коли ти зайдеш в зону дії тих самих персонажів. Механіка стелс, на яку я покладав великі надії у Сталкері 2, просто провальна. Вона не працює, лише з деякими НПС це можливо зробити. Все інше маячня. З вами був LOVUNZI. Якщо є можливість, пишіть свої ідеї для майбутніх відеороликів, я з радістю прочитаю це. Дякую за вашу увагу і до зустрічі!